До, ре, мі. Добрий регулярний секс з мінімальним ризиком або з презервативом, як по нотах. Це слоган цьогорічної всеукраїнської кампанії «Не дай СНІДу шансу». За безпечний секс у Міжнародний день боротьби з ВІЛ/СНІДом агітують український рок-гурт «Друга ріка» та німецький «Van Holzen». Спільний концерт у Києві відбувається у рамках всеукраїнської кампанії «Не дай СНІДу шансу». Фронтмена «Другої ріки» Валерія Харчишина шокує, що Україна серед лідерів за темпами поширення ВІЛ і що 73% нових випадків інфікування відбуваються статевим шляхом.
Коли градус кохання зашкалює, ти вже ні про що не думаєш, і ти вже роздягаєшся, наприклад, і біжиш, не думаючи. Я би казав, чуваки, ви, хлопці, мужики, втрачайте голову від кохання, але не втрачайте розум. І забезпечте своє кохання презервативом. Тоді буде вам щастя.
А колеги Харчишина з Німеччини, 18-річні рок-музиканти з гурту «Van Holzen», переконані, що надзвичайно важливо, аби про ВІЛ/СНІД і безпечний секс українським підліткам докладно розповідали в рамках шкільної програми, як це є у ФРН.
Ich finde es total wichtig und je früher man sowas macht, desto besser.
Це надзвичайно важливо. Чим раніше це робитимуть, тим краще.
Also es darf gerne schon irgendwie im frühjugendlichen Alter angesprochen werden, damit sich die Leute einfach Gedanken darüber machen und sich der Sache bewusst sind.
Треба ще в дитинстві про це розповідати, щоб підлітки замислювалися над цими темами і були обізнаними.
Кампанія «Не дай СНІДу шансу» стартувала в Україні в 2009 році за ініціативою німецького уряду. Головна мета – профілактика розповсюдження ВІЛ/СНІД. Для цього проводяться безкоштовні тестування на вірус імунодефіциту, тренінги для лікарів, учителів, молоді. Участь у заходах, організованих німецьким товариством міжнародного співробітництва, взяли вже загалом більше 200 тисяч українців.
Man kann sich das ja heute gar nicht mehr vorstellen, dass in den 80er Jahren in Deutschland das wirklich ein Thema war, über das man nicht gesprochen hat, wo man Gruppen ausgegrenzt hat,
Сьогодні вже неможливо собі уявити, що ще у 80-х роках у Німеччині тему ВІЛ/СНІД взагалі не піднімали, про це не говорили, деяких людей, як от гомосексуалів, не приймали в суспільстві.
genau wie Homosexuelle, wo man dachte, es seien nur bestimmte Gruppen der Gesellschaft, die sich infizieren können.
Вважалося, що заразитися можуть лише певні маргінальні групи. Розповсюджувалися божевільні міфи про те, звідки взялася ця хвороба.
Und wo es wirklich die schlimmsten Märchen gab darüber, wo diese Krankheit herkommt.
Нині все це вже в минулому, і ми помічаємо, що це змінюється також в Україні.
Das ist alles nicht mehr der Fall und wir merken, in dem Bereich verändert sich die Ukraine auch sehr viel.
Люди стають значно обізнаніші.
Man weiß wirklich mehr.
На великому рок-концерті у Києві музиканти співають безкоштовно. Квитки на концерт теж безкоштовні. Їх отримали усі, хто пройшов тест про користь презервативів на сайті продажу квитків. Про це зі сцени говоритимуть також українські і німецькі музиканти. Кажуть, хочуть поширити серед слухачів не лише свою музику, а й нову моду на презервативи.